Інсульт молодшає. Хвороба століття забирає життя людей молодого працездатного віку. За останні десятиліття все частіше нейросудинні захворювання страждають люди від двадцяти п'яти до сорока років. Хоча до сьогодні вважалося, що інсульт – це хвороба пенсіонерів. Медики вже давно б'ють на сполох та закликають молодих людей в напруженому ритмі життя знаходити час для себе. Далі у ВІККА новинах сюжет про те, що вбиває молоду націю.
Молодій Жанні серед пенсіонерок ніяково. В свої тридцять вона вже має гіпертонічний криз.
У мене робочий день насичений, у мене одна робота, друга робота. О, дитина, яка закінчує школу і буде поступати, теж хочемо в медичний заклад поступати, так що напряжно. <laughs>
Жінка сміється, а ще недавно їй зовсім було не до сміху, оніміла рука. В іншій палаті чоловіки, вони теж страждають на нейросудинні захворювання.
Були такі признаки, що німіє, німіє, терпне там рука, нога.
Діджей Олександр працює вночі.
Ну, перевантаження. Я думаю, що я багато працюю і за, за то.
Робота та спосіб життя обернулися для юнака хворобою. Тепер він відлежується на лікарняному ліжку. Колишня хвороба пенсіонерів – інсульт нині атакує молодих. Все частіше працездатна черкаська молодь опиняється в нейросудинному відділенні. Його завідувачка Наталія Яковлева причини вбачає в стресах та хронічній перевтомі.
Синдром хронічного виснаження, психоемоціональні напруження – все це являється тим, тими факторами, які призводять до гіпертонічного кризу, до артеріальної гіпертензії. Навіть якщо це ще не зовсім є захворювання, але досить одного епізоду підйому тиску, який може спричинити і визвати динамічні порушення мозкового кровообігу.
Медики радять молодим трудоголікам прислухатися до ритму серця та ритму душі, а при перших негараздах звертатися до лікаря.
З'являється головний біль в затиличній ділянці, починають хворіти очі, значно хворіти, потім німіє рука, потім німіє нога. І це все, це вже є симптоми порушення мозкового кровообігу.
Такі симптоми не турбують свідомих людей. Вони правильно організовують свій робочий день та пам'ятають про здоровий спосіб життя. Таку молодь лікарі ставлять в приклад. Це також один із дієвих методів профілактики та лікування. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.